Два, один. Інстаграм каже, що я в прямому ефірі. Доброго ранку, вітаю вас, п'ятниця, і у нас рубрика «Запитай психолога». Вчора я дивним чином не забула дати вам віконечко для питань. А, зібрала ваші питання. В мене їх чотири цікавих на сьогодні. Розберемо чотири, якщо вистачить часу, далі продовжимо в прямому ефірі. Якщо у вас будуть питання, будемо розбирати і спілкуватися. Привіт-привіт. А, та, вітаю всіх, вітаю, доброго ранку, дякую, що ви пишете. Наливайте кави, будемо теревенити. А, перше, перше цікаве питання, як підняти самооцінку? А, насправді, відповісти на це в режимі прямого ефіру не вийде, тому що самооцінка – це дуже комплексний і глибинний м- концепт, і дуже сильно залежить від того, де вона просідає. Та? Бо під самооцінкою ми дуже часто маємо на увазі сильно різні речі. Хтось має на увазі свою впевненість, хтось має на увазі здатність говорити «ні», хтось е, думає, що якщо у нього буде все окей з самооцінкою, він щось там буде робити, чого зараз не робить. Це іноді про внутрішні дозволи. Глобально це про я-концепцію, як я до себе ставлюся. Е, є певні джерела, які вважають, що самооцінка, та, те, як ми думаємо про себе, це дельта між я реальним і я ідеальним. Є у мене якась ідеальна картиночка, якою я маю бути, та, і є, якою я себе бачу прямо зараз. І оця різниця, та, складає мою самооцінку. Наскільки я ок, наскільки я близька до ідеалу, наскільки я сама собі подобаюсь. Е, можна з різних заходити. Е, о, клас, читаю коментарі. Вітаю, я сьогодні знов ходила. Е, Привіт! Мова про, та, про понеділковий ефір, коли ми говорили про дисципліну, коли ми говорили про силу волі, про стосунок до себе, як ми з собою розмовляємо, як ми себе змушуємо робити те, чого ми не хочемо робити. І у мене є отут адепти, які почали фізичне, фізичні активності після цього ефіру. Я вітаю вас, я радію, що ви, що ви продовжуєте. Насправді тіло включається в такі процеси, і спочатку це може бути дуже важко, але якщо Налагодити це, перетворити на систему, далі почнеться кайф. Один хлопець в моєму рілс з приводу того, як змусити робити, як змусити себе робити руханку, написав, що так дивно, що для когось це надзусилля, от прям треба зібратися та, повністю зі, з, з силами для того, щоб змусити себе щось робити, а для когось справжній кайф. Але правда в тому, що справжній кайф наступає після певної кількості таких активностей. Мозок починає формувати нову зв'язку, що якщо я випхав себе на вулицю і змусив себе ходити далі, ми класно почуваємося, в мене ендорфіни, в мене кров поганялася, та, і настрій піднявся, я сам собі подобаюсь, я сам собою пишаюся. І оця зв'язка, як тільки вона стає такою фіксованою, та, напрацьовується оцей нейро, новий нейронний зв'язок, що кайфувати від того, що ти це робиш, далі починається зовсім інший етап, коли тобі легко виходити на ті прогулянки. Тому я дуже радію. Так, ми по п'ятницям ходимо на бадмінтон з чоловіком, я постійно програю, але це так весело. Ой, так, це дуже, дуже азартна така легка гра, гра. Я в дитинстві ми прям кайфували, гралися. Треба спробувати зараз. Так, насправді мова ж не тільки про виграш. Повертаємося до самооцінки, виграші теж на неї впливають. Та якщо я весь час програю, як я ставлюся до програшів, як я ставлюся до себе в, в програшах, наскільки мені важко, наскільки мені класно. Мені в цьому сенсі дуже подобається фільм, я просто обожнюю його. Дивилася разів двадцять, мабуть. Він називається «Хороший рік» з Расселом Кроу і... Боже, як звуть цю актрису? Капець. Коротше, там весь фільм починається з того, що програші дають тобі відчути смак виграшу. Тільки коли ти програєш, ти зрозумієш, наскільки ти любиш вигравати. <laughs> Коротше, повертаємося до самооцінки. Щоб підняти самооцінку, треба побачити, де вона провалена. Самооцінка буває здорова і нездорова, самооцінка буває адекватна і неадекватна. І дуже часто до мене приходять люди, у яких неадекватна самооцінка. Та? Він окей, насправді з ним все в порядку, він багато вміє, він, у нього є чим пишатися, у нього є за що себе поважати, але самосприйняття, сприйняття себе, та, неадекватне реальності, воно не відповідає дійсності. І нам доводиться визнавати реальність. Та?
Це відбувається з різних причин. Більшість з них лежить в дитячому віці. Це спосіб виховання, це те, що ми чуємо від своїх батьків. Частина формування самооцінки лежить в нашому зв'язку з соціумом. Тобто навіть якщо мама і тато хвалили, а вчителька десь там гнобила і казала, що ти можеш більше або що ти дурак, це теж може сильно впливати на те, як людина до себе ставиться. І самооцінка підіймається як домкратом, та, в тому місці, де, де в нас проблема. Якщо в нас спустило право переднє колесо, то нам потрібен домкрат саме там, щоб те колесо зняти, полагодити, поставити назад, потім домкрат можна скручувати і знімати. Так само і тут. Наша задача зробити самооцінку здоровою і адекватною. Все. Ну, ще момент, та, є, буває самооцінка стабільна і нестабільна. Стабільна, коли я щось про себе знаю, якось до себе відношу, ставлюся, і все, що відбувається навколо, не може її розхитати. Та? Мені може бути неприємно, але це не впливає на те, як я себе сприймаю. Наприклад, я вчора мене обурив коментар Джері Хейл з приводу, з приводу травм і важких періодів в житті. Я написала на емоціях гнівний ріл з цього приводу з матюками. І, звісно, знаходяться люди, які починають мені тикати в те, що е, це непрофесійно, коли психолог розмовляє матом. Е, ха-ха три рази. Да? Ну, тобто, якби у мене була нестабільна самооцінка, я б від цього почала думати, що а чи дійсно я професійний психолог. Оскільки у мене з критичним мисленням ок і з професіоналізмом ок, Мені, мене такі речі не чіпають, та? Бо для мене це різне. Я можу розмовляти і без матів, але в той момент я не хотіла цього, я не хотіла фільтрувати. У мене реально обурення шкалило, і мене вчора бомбило нещадно просто з цього приводу. Тому що не можна, будучи, будучи рупором, будучи інфлюенсером, будучи лідером думок, давати такі послання, навіть якщо ти мала на увазі іронію, сарказм або щось там інше. Та, бо люди в депресії, люди в горюванні не фільтрують, що це іронія, вони сприймають буквально те, що ти пишеш, і це має свої наслідки. І до чого я? Та? Стабільна самооцінка – це в мене є стале е, бачення себе, і ніхто зовні не може його змінити, розхитати. Та? Є неадекватна самооцінка, коли ми або забагато про себе думаємо, та? Зірку в лобі, як, як то кажуть, та? Коли людина вважає, що вона суперталановита, суперкласна, ідеальна, прекрасна взагалі, коли насправді ні. Та?
І навпаки теж, коли людина прекрасний фахівець, але таким себе не вважає. Коли людина прекрасна людина, але вважає, що чогось недостатньо. І отам, та, саме отам відбувається робота. Тому тут, на жаль, я вам таких прям інструкцій, <laughs> та, як поставити домкрат і поміняти колеса, я вам не дам, тому що це дуже індивідуальна історія і треба розбиратися з цим окремо. У мене, до речі, колись була, була ідея зробити курс самооцінка, але коли я спитала своїх читачів, боже, це було років шість, мабуть, тому, якось такої яскравої, е, яскравої, яскравої реакції на те, що ой, а давайте зробимо, не було, і я закинула цю ідею. Хоча, якщо дивитися, ну, з коротких, та, таких ідей, то мій тренінг по імунітет до хейту, як не боятися критики, він фактично це частина самооцінки. Та? Бо якщо ми боїмося, хто що про нас скаже, якщо ми реагуємо на критику дуже яскраво, це один з домкратів, яким можна <laughs> підкрутити трохи. А, ідемо далі. Наступне питання. Можеш пояснити, в чому прикол коучингу? О, ну, тут я довго можу пояснювати. <laughs> Насправді я обожнюю коучинг. Давайте <clears throat> спочатку розберемося, в чому різниця. Та? Фактично, якщо прямо дуже грубо, та, психолог працює з вашим теперішнім через ваше минуле. Та? Ми дивимося, що в минулому сформувало ваші сьогоднішні звички, сьогоднішній спосіб ставитися до себе, сьогоднішній спосіб реагування на певні події. Та ваше, ваше минуле зробило вас вами. В чомусь зробило вас сильніше, в чомусь зробило вас більш вразливим, в чомусь зробило вас більш реагуючим на певні події, так чи інакше. І якщо це заважає, наприклад, я хочу реагувати не так, або мені не подобається, як я зараз ставлюся до себе, ми йдемо в минуле, знаходимо причину, перепаковуємо і повертаємося в, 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 в теперішнє для того, щоб ви почувалися краще, реагували інакше, думали про себе щось інше. Та? Я концепцію перебираємо часто. В коучингу ми рухаємося з мене сьогоднішнього в мене майбутнього. У мене є якась ціль, або у мене є якесь бачення, яким я хочу бути. І ми розбираємося, виходячи з цієї цілі, а що в нас є зараз, а які в нас зараз є ресурси, а чому ми й досі не там.
І іноді нам доводиться пірнати в минуле, бо ми досі не там, де ми хотіли, ми досі не живемо життям своєї мрії, тому що нам щось заважає. Часто нам заважають наші внутрішні упередження, ота, те, що називається обмеженими переконаннями. Часто нам заважає якась я-концепція, чи я здатен це робити, чи я гідний такого результату, чи я можу, чи це можливо саме для мене. І там нам доводиться робити та, петлю в минуле для того, щоб знайти ці концепти і їх переформатувати. Але коучинг, він сформований в точку, він, у нього фокус в те, яким я хочу бути і як мені туди прийти. І ми будуємо план, шукаємо мотивацію, шукаємо, чому ми й досі не там, шукаємо, які оці внутрішні переконання нам заважають, фіксимо, і е, клієнт іде по плану або перебудовує план, якщо щось помінялося, або відміняє ціль, так теж буває. Та приходиш в коучинг, ну, коуч, я хочу оце, окей, працюємо, працюємо, починаєш, і ти думаєш, нахер воно мені треба. Та? І оцей момент, що а можна, виявляється, не досягати того, що, над чим ти працював, для мене був вообще вау-ефект, поки я вчилася коучингу. Та? Тільки коли я почала вивчати нейрокоучинг, а я вивчала коучинг по, паралельно з нейробіологією мозку, та? Про те, як мозок приймає рішення, як мозок мотивується, як мозок в звичайному житті досягає цілей. І це накладене на коучингові інструменти виходить дуже гармонійна, гармонійне поєднання, коли ми не ламаємо людину через коліно, щоб вона досягла своїх цілей, а коли ми використовуємо її ж мозок, її ж спосіб прийняття рішень, мотивації, да, і реагування на світ, те, як її мозок вирішував досягати тих цих цілей, і людина спокійно собі йде не без спротиву, без якихось неприродних для неї речей. Дуже прикольно. Так от, тільки поки я вивчала коучинг, в мене почало працювати планування. Бо все, що я планувала до того, у мене виглядало як список задач, які можна виконувати рік, замість того, щоб встигнути виконати їх за день. І я сама себе гризла за те, що я ось все напланувала, а, а, а нічого, та, нічого не встигла зробити. Або я все напланувала, а все пішло не за планом. Дитина захворіла, школа закрилася на карантин, ще щось, та, і воно отак все шкереберть. Мене це фруструвало настільки, що я закидувала нахер ті плани і та, текла по течії, не намагаючись щось з цим зробити. Коучинг мені дуже класно з цим допоміг, я прям обожнюю насправді цей інструмент. І чим далі, тим більше людей приходять в роботу таку міксовану. Якщо раніше дуже чітко розділяли, мені потрібен коуч, у мене задача там збільшити дохід, або купити дім, або там просунутися по кар'єрі, або ще щось, І ми працювали виключно в коучингу. Та? Були люди, які приходили окремо, мені потрібен психолог, мені треба там самооцінку, тривожність, депресію, кризу, ще щось. А зараз, чим далі, тим частіше мені кажуть, мені потрібен мікс психолога і коуча, бо мені треба з одного боку там подрихтувати самооцінку, а з іншого боку є цілі по бізнесу. Прекрасно, а welcome, вмію і те, і інше. І насправді мені здається, що це найкомплексніший підхід, бо ми одночасно, це прикольний насправді концепт, про те, що ми з вами одночасно знаходимося в теперішньому, в минулому і в майбутньому. Бо наше теперішнє відбувається з нами сьогодні, наше минуле продовжує на нас впливати, наші травми, ми й досі частина нашої особистості застрягла в травмуючих подіях. Ми й досі там знаходимося. А частина нашої особистості не хоче бути тут, вона хоче бути в майбутньому, у неї там красиві картиночки, мрії, цілі, їй там драйвово, кайфово. І вона нас туди тягне, висмикує весь час. Да? І ми одночасно знаходимося, ну, всюди. І тому наша задача, по-перше, як психолог, я найчастіше ловлю себе на думці про те, що нам потрібна цілісність. Нам потрібно бачити оцей весь континуум часовий, бачити всі версії себе, та, з минулого травмовані, невпевнені, потім впевнені, потім досвідчені, потім ще якісь, якісь, та? А, і вміти зібрати це все в одну цілу картинку. І коучинг з психологією в міксі сильно мені в цьому допомагають, бо виходить набагато цікавіше, ніж була б це окрема психологія або окремо коучинг. От. Так, наступне питання. Я хочу до психолога, а чоловік каже, що я сама справлюся і гроші не дає. Як йому пояснити? Ох. Давайте, у мене тут одночасно ціла купа думок з цього приводу. Перше, є люди, які ніколи не підуть до психолога. Це треба визнати, вони не розуміють цінності, вони не відчувають потреби, вони не знають, що це таке. У нас дуже багато міфів і якогось хибного бачення роботи психолога. Я що, хворий на голову до психолога йти, дуже часто пишуть мені в коментарях. Або, або у нас є такий та, хиба з приводу того, що психолог розкаже мені, як жити і що робити. Або буде коперсатися в моїй голові і щось там поламає. Ну, коротше, та, є купа, купа цікавих фразочок з цього приводу. Я колись навіть розважалася тим, що їх збирала докупи. Я навіть, блін, треба пошукати, це цікаво.
Так от, тут дуже важливо розділити себе і чоловіка. Чоловік має право справлятися сам, не ходити до психолога, не довіряти психологам, мати якусь свою думку з цього приводу. У вас має бути, ну, може бути інша позиція, інше бачення, і ви маєте право робити те, що ви хочете робити. Питання в іншому. Якщо він вам гроші не, з фрази гроші не дає, я розумію, що ви фінансово від нього залежите. Та? Що якщо він гроші не дасть і не оплатить консультації, ви до психолога під, піти не можете. І тут у мене е, два питання. Та? Перше про е, чи можна знайти безкоштовний якийсь фонд е, та гранти. Зараз багато грантових програм, багато благодійних фондів, які надають психологічну допомогу. Або, наприклад, коли я навчалася в магістратурі, на базі нашої кафедри є центр, який нам, як студентам, давав в якості практики клієнтів безкоштовно. І ми вели з ними сесії там, на певних умовах, але абсолютно без грошей. І це були мої, мої колеги, з якими ми вчилися два роки, які нас тренували весь всі ці два роки, перш ніж дати нам клієнтів. У нас була дуже класна супервізія, ну, це був насправді дуже класний досвід. Я з приводу того, що ну, у нас були дуже чіткі межі, куди ми не ліземо, та, що ми не робимо, що ми не маємо права робити. Якщо ми стикалися з якимись сильно важкими випадками, ми перенаправляли цих людей до більш досвідчених колег, там ліцензованих психотерапевтів, в залежності від того, що ми знаходили. Але безкоштовна психологічна допомога теж існує. Раз. Другий момент. Я нещодавно наткнулася на дуже цікавий допис з приводу того, що один дуже відомий психотерапевт не дозволяв своїм клієнтам платити за консультації не своїми грошима. Він казав, що він працює тільки з дорослими і відповідальними за себе людьми, і тому провокував своїх клієнтів, клієнток найчастіше, та, жінки в декреті, в, в домохазяйки, які, які займаються дітьми, які не можуть собі дозволити оплатити психолога, він стимулював їх: придумай, як заробити на консультації. Не треба заробляти одразу мільйон, не треба одразу ставати такою прям супернезалежною. Придумай, як заробити на моїй консультації, і приходь. І мене воно прям торкнуло, якщо чесно, бо я теж колись була домогосподаркою, я тринадцять років провела в декреті, будучи за чоловіком, як за кам'яною стіною, я займалася дітьми, мені було абсолютно ок, що в мене немає своїх грошей, та поки у нього, поки не сталося те, що сталося. Раптом ви бачите мене вперше, а, сім років тому, сім з половиною вже, мого чоловіка арештували, забрали все майно, виламали двері, вибили вікна.
І я залишилася одна з трьома дітьми на руках, без роботи, без бізнесу, який нас годував, без годувальника, який все це організовував, без грошей, без машини, яку можна продати, без своїх прикрас, які можна продати, на які можна хоч перший час жити. І це був такий, я кажу, це да, життя протерло мене мордою об асфальт і дуже швидко ви, виштовхнуло мене з декрету. Раптом стало зрозуміло, що щось треба робити. Але і весь цей час, там певні ще півроку, я знаходила, пів, півтори, майже півтори, я знаходилася в ілюзії, що зараз все, весь цей жах скінчиться, його відпустять нарешті додому, і, і ми знов заживемо так, як жили. Він буде все забезпечувати, а я буду знов та дружиною і мамою. А потім в нього стався інсульт. І от в цей момент я зрозуміла, що можна бути, та, удачно вийти замуж за найкращого в світі чоловіка, але розраховувати, бляха, треба на себе. Він може бути дуже класним і дуже відповідальним, але він смертний. І я не знаю, та, в той момент, коли я їхала в лікарню з, після повідомлення про інсульт, я не знала, я отримаю людину назад чи овоча, чи в мене тепер не три дитини на руках, а три дитини і, і лежачий інвалід нерухомий. І оце мене включило. Бляха, дуже боляче і дуже страшно. Це я зараз така <clears throat> брава вам про це розповідаю. А тоді мене реально як катком переїхали. От тоді оці ілюзії про те, що а він відповідальний, а він теж батько, знаєте, часто жінки, особливо коли в розлученнях починається якийсь жестяк і чоловіки перестають фінансувати своїх дітей, вони обурюються тим, що а ти маєш, я на тебе розраховую, ти, ти, ти батько цих дітей. А якщо він завтра потрапив в Д Т П, або у нього інсульт, і він більше не рухається, на кого тоді ти будеш розраховувати? І це дуже болюча штука, та? Про неї мало говорять. Це, це б'є по дуже вразливих наших місцях. Але спробуйте хоча б на психолога собі заробити для початку, а потім подивитися, як піде. Я сподіваюся, що я зараз вас не сильно налякала. Напишіть мені, як ви, <clears throat> будь ласка. Привіт, бачу знайомі обличчя, які не часто зазирають. Так, серденька бачу. Сподіваюся, що ви в порядку. Та? Нікого не розвезло від моїх, від моїх <clears throat> фільмів жахів, ні? Давайте, останнє питання. <laughs> Ви найкраще. Та я звичайна, просто, просто життя насипало, напіхало повну панамку. <laughs> Так, <clears throat> як перестати себе гризти за прийняте рішення? О, е, блін, прикольно. А давайте, а давайте, у нас тут насправді залишилося чотири хвилини, а таке питання класне. А давайте з нього почнемо з понеділка прямий ефір і поговоримо про рішення, про те, як ми їх приймаємо, і про те, як ми потім, потім себе згриземо за це. Давайте? Та, я коли тебе бачу, то в мене все гаразд. <laughs> Обожнюю. Я, я, я коли тебе бачу, у мене теж настрій підіймається. Я тебе дуже люблю. І скучила, приїжджай. Та, оце історія. Та, ну, в мене багато цікавих історій, та просто я, ну, я колись писала, насправді, давайте чесно, перші, перші кілька років я навіть говорити про це не могла. Не те, що писати на загал або розповідати отак от в прямому ефірі, та, на купу людей. Я навіть своїм близьким не могла говорити. Я перший рік навіть не могла вимовляти словами, де мій чоловік і що сталося. Да? Я перший рік навіть, навіть приятелям говорила, що він поїхав на заробітки за кордон. Бляха, у мене просто у мене не, не, повертали, не, пере, не повертався язик вимовити ці слова. Та? Бо починалися питання, а за що, а що? І я кожного разу, розповідаючи, що це сфальсифікована справа, що там якийсь сюр відбувається, я почувалася, що я виправдовуюся, що я намагаюся якось вибачитися перед цими людьми, і мені було так, мені було так важко це все. Це я зараз за сім років на, на, натренувалася, змирилася, звикла. Та, у мене більше немає оцього тремору, хто що подумає. Я більше нікому не доводжу, що він ні в чому не винний. Мені абсолютно вже вста... Мені, типу, ні. Але цей досвід, він дуже важливий з точки зору мого становлення. Це зараз дуже стра- страшно, мабуть, прозвучить. Якби він був поруч, у вас би не було психолога Каті Кріт. Просто не було б. <laughs> Тому що спочатку я шукала спосіб взаємодіяти зі своїми дітьми. В мене були дуже складні стосунки з сином, і я шукала інструменти, якими я можу з ним налагодити стосунки. А потім я пішла, я знайшла інструмент, який спрацював, це був дизайн людини, я була абсолютно захоплена, я пішла вчитися на зайняті гроші, довчилася до рівня консультанта з правом викладання, почала консультувати, і тільки потім, вже ведучи курси, навчаючи людей, та, я змогла Я зрозуміла, що мені не вистачає психологічного бекграунду, що дизайн – класна система з точки зору діагностики людини, її суті, хто ти, та, хто ти народився. А потім та, ти народився отаким, а, а батьки і система шкільна зробили з тебе когось іншого. Вони від тебе вимагають не бути не тим, ким ти є. І отут психологічного бекграунду мені сильно не вистачало для того, щоб показати людині, що ось ти справжній, а оце все наросло протягом твого, твоєї взаємодії з твоєю родиною і соціумом, в якому ти жив. І я пішла вчитися психології, та, і, і ось ми тут. Це це відбулося за ці сім років. Але цього б не сталося, якби в мене не було, не було цього поштовху, що мені треба забезпечувати своїх дітей. Я б сиділа далі, вивчала той дизайн людини для своїх дітей і не чіпала б, і не виходила б в, в, та, в широкий світ розповідати про це. Бо мені було прекрасно жити в своєму домі в лісу, да, і, і, і бути просто мамою. Тому ін-, іноді такі страшні, страшні події пробуджують в нас речі, які б ми ніколи не реалізували без цього трешняку. Отак. Все. На цьому все. Сьогодні я з вами прощаюся, я погнала збирати малу до школи. Всіх обіймаю, всім гарного, гарної п'ятниці, гарних вихідних. Будь ласка, знайдіть спосіб відпочити, відновитися, дбайте про себе. Я вам бажаю тихих ночей, безпеки, миру, дуже вже його хочеться. Побачимося в понеділок зранку. Чекаю вас о дев'ятій нуль нуль, хто з кавою, хто з ковриком для зарядки, <laughs> хто, хто на прогулянках. Буду рада вас бачити в будь-яких форматах. Па-па!